Приготувавши французькі багети вдома, ви більше не захочете купувати в магазині. Вони хрусткі, запашні і ну дуже смачні. Тож давайте готувати. Борошно просіємо, додаємо дріжджі та добре перемішуємо. Робимо заглиблення та додаємо сіль і теплу водичку. Акуратно перемішуємо до однорідного стану, тоді злегка присипаємо борошном і перекладаємо в змащену олією мисочку, склавши його в декілька разів. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на 40 хвилин. Тоді тісто оминаємо, знову складаємо в декілька разів, накриваємо рушничком і залишаємо ще на 40 хвилин. Знову оминаємо, складаємо, накриваємо і відправляємо в тепле місце ще на 15 хвилин. Тоді перекладаємо на поверхню трішки присипану борошном, розділяємо на дві частини, з кожної формуємо прямокутники та закручуємо. Щільно зачіпаємо краї та перекладаємо на деко, застелене пергаментом. Розділяємо багети за допомогою пергаменту та підставляємо тверді предмети по краях, щоб вони тримали свою форму. Накриваємо рушничком і залишаємо піднімати ще на 30-40 хвилин. Після цього злегка присипаємо їх борошном, робимо надрізи і відправляємо в добре розігріту духовку з паром на 30-40 хвилин. А після даємо трішечки охолонути і насолоджуємось. Смачного!